Вітаю, друзі! Одразу почну з певного дисклеймеру. Ті з вас, які перебувають в захваті від солодкоголосих піздаболів на кшталт Арестовича, Подоляка і деяких інших, одразу вимикайте це відео. Бо в ньому піде мова про жорстоку правду, про правду, яку нарешті сказали генерали Залужний та Міллі практично одночасно в своїх інтерв'ю. Отже, вчора ранком американське видання The Washington Post оприлюднило велике інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Судячи з тону інтерв'ю, Валерія Федоровича просто прорвало. Я скажу відверто, я цьому радий. Попри те, що велика кількість українських засобів масової інформації вже навели цитати з цього інтерв'ю, я вважаю, що українці мають право ознайомитись з повним текстом цього великого інтерв'ю. Що я зараз і зроблю, я вам зараз зачитаю текст цього інтерв'ю. Київ, Україна. Генерал Валерій Залужний, старший офіцер Збройних сил України, каже, що для того, щоб контрнаступ України проходив швидше, йому потрібно більше будь-якої зброї. І він говорить усім, хто хоче слухати, включаючи свого американського колегу генерала Марка Міллі. Нещодавно в середу, що йому потрібні ці ресурси зараз. У рідкісному широкомасштабному інтерв'ю The Washington Post Залужний висловив розчарування тим, що хоча його найбільші західні прихильники ніколи не розпочали б наступ без переваги в повітрі, Україна досі не отримала сучасних винищувачів, але очікується, що вона швидко відбере територію у окупантів. еф шістнадцять американського виробництва, обіцяні нещодавно, навряд чи надійдуть до осені, у найкращому випадку. Залужний сказав, що його війська також мали б випуск, випускати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки їх ворог. Але через обмежені ресурси іноді перевага росіян сягає десяти разів. Мене бісить, сказав Залужний, коли він почув, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні країни розпочався повільніше, ніж очікувалося. Думку, яку публічно висловили західні офіційні особи та військові аналітики, а також президент Володимир Зеленський. Хоча Залужний не мав на увазі Зеленського. За його словами, його війська кожного дня просуваються вперед, навіть якщо це лише п'ятсот метрів. Це не шоу, заявив Залужний у своєму кабінеті в Генеральному штабі. Це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки. Чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається з кров'ю.
Без повного забезпечення ці плани взагалі неможливі, додав він. Але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. Протягом останніх шістнадцяти місяців сорокадев'ятирічний Залужний мав монументальне завдання очолити українську армію проти більшої, краще озброєної російської сили, яка все ще окуповує приблизно одну п'яту території його країни, навіть після успішних контрнаступів минулої осені. Йому це вдалося, частково перетворивши своїх солдатів на сучасну спритну силу, навчену тактиці НАТО, і позбувшись надто централізованої командної структури радянського зразка, яка все ще була на місці, коли він тільки отримав посаду. Питання, які турбують його щодня, коли західні партнери України нададуть необхідну йому зброю, зокрема більше боєприпасів і еф шістнадцять. І як можна очікувати, що він виконає завдання без них? Залужний сказав, що передає своє занепокоєння Міллі, яким він глибоко захоплюється і вважає його другом, кілька разів на тиждень у розмовах, які можуть тривати годинами. Він їх абсолютно поділяє, і я думаю, що він може допомогти мені позбутися цих хвилювань, сказав Залужний, додавши, що в середу він сказав Міллі, скільки артилерійських снарядів йому потрібно ще на місяць. У цих розмовах Залужний відвертий про наслідки. У нас домовленість двадцять чотири на сім ми на зв'язку. Тому іноді я можу подзвонити і сказати, якщо я не отримую сто тисяч снарядів за тиждень, тисяча людей загине. Ставай на моє місце, сказав Залужний. Але не Міллі вирішує, отримаємо ми літаки чи ні, сказав Залужний. Просто поки це рішення приймається в очевидній ситуації, щодня помирає багато людей. Дуже багато. Просто тому, що рішення ще не прийнято. Незважаючи на те, що еф шістнадцять зрештою прибудуть, після травневого рішення президента Байдена підтримати міжнародний план підготовки українських пілотів і відправки літаків, обмежені ресурси боєприпасів для України становлять іншу проблему. У лютому генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попередив, що поточний рівень витрат України на боєприпаси у багато разів перевищує наш нинішній рівень виробництва. Це означає, що снарядів, які, за словами Залужного, потрібні йому, може стати ще менше, чим довше триватиме війна. Напередодні давно запланованого контрнаступу Україна вперше отримала західні бойові танки, зокрема «Леопарди» німецького виробництва та Б М П. Московські війська встановили сухопутний коридор між материковою Росією та Кримом, українським півостровом, незаконно анексованим у дві тисячі чотирнадцятому році, де Росія має кілька військових об'єктів. Розрив цього зв'язку завдасть значного удару по здатності Росії поповнювати свої сили.
Ці танки та бойові машини дебютували на полі бою, коли на початку цього місяця розпочався контрнаступ. Декілька з них уже знищено, визнав Залужний, додавши, що ми не змусили леопардів кататися на парадах і не дозволяли політикам чи знаменитостям фотографуватися з ними. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою не леопард, а мішень. Україна ще не завдала основний удар контрнаступу, вважають аналітики. Не всі її спеціально підготовлені сили були спрямовані на лінію фронту, а ті, які задіяні, здається, досі шукають слабкі місця в обороні Росії. За словами українських чиновників, загалом звільнено близько п'ятдесяти квадратних миль. Але Залужний також вказав на власну доктрину сил НАТО, яка, за його словами, схожа на російську, яка вимагає переваги в повітрі перед початком наземних операцій глибинної дії. А Україна, переходячи до наступальних дій, якої доктрини має дотримуватися, сказав Залужний. НАТО, Російської Федерації, або це не ваша справа? У вас є своя доктрина, у вас є танки, у вас є деякі гармати, у вас є деякі бойові машини. Ти можеш це зробити. Що це? На командному пункті у Залужного є екран, який показує йому все, що є в повітрі в будь-який момент. Авіацію країн НАТО на західному кордоні України, свої літаки в небі над Україною і російські на західних краях. Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перенести сюди? Запитав Залужний. Оскільки російський сучасний парк Су тридцять п'ять має значну кращу радіолокаційну та ракетну дальність, старіші українські літаки не можуть конкурувати. В результаті війська на землі легко стають цілями. Ніхто не говорить, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати сто двадцять літаків, сказав Залужний. Чому? Мені не потрібно сто двадцять літаків. Я не збираюся погрожувати всьому світу. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає, тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це схоже на те, що ми б зараз пішли в наступ із луками та стрілами, і всі сказали б, ти що, з глузду з'їхав? Найгірший сценарій, який повинен розглянути Залужний, це загроза того, що Путін може розгорнути ядерну зброю. Минулого тижня Зеленський попередив, що українська розвідка отримала інформацію про те, що російські війська готують терористичний акт з викидом радіації на окупованій Запорізькій атомній електростанції, найбільшій атомній електростанції в Європі. Це дає Залужному паузу від спроб відновити контроль над АЕС у рамках контрнаступу України. Мене це зовсім не зупиняє, сказав Залужний. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Нам що, здаватися?
Кінець статті. Два зауваження, так би мовити, після мова. Зауваження перше. Ну, я вже принаймні мінімум роки два-три не слухаю президента Володимира Зеленського і не дивлюсь. Тому я не знаю, чи робив Зеленський якісь зауваження щодо незадовільних темпів контрнаступу. Якщо це правда, то ну, хай в нього язик відсохне. А якщо такого не було, то мені абсолютно не зрозуміло, навіщо автор цієї статті сюди приплів ще й Зеленського. Зауваження друге, що стосується нестачі набоїв, снарядів. Ну, одразу хочу попередити, не треба впадати в відчай і втрачати свідомість. Ця проблема відома, і більш того, саме для вирішення цієї проблеми і Сполучені Штати, і низка європейських країн стрімко нарощують виробництво снарядів. Перш ніж продовжити, друзі, я хочу нагадати, що виключно ваша активність, ваші лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього чесного відео мережею YouTube. Так вже працюють алгоритми YouTube. І, як завжди, хочу повідомити, нагадати вам, що реквізити для надання допомоги українським Збройним силам будуть оприлюднені в дописі до цього відео та в першому закріпленому коментарі. А я продовжу. Дійшла черга до генерала Сполучених Штатів, генерала Міллі. Вчора ж пізно ввечері, я маю на увазі за київським часом, генерал Сполучених Штатів Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, тобто фактично керівник Генерального штабу Збройних сил Сполучених Штатів, взяв участь в конференції в Вашингтоні. Спочатку я випадково побачив, що один з американських е- кореспондентів, який спеціалізується на питаннях безпеки, веде в Твіттері практично трансляцію виступу Міллі. Е- ледь не кожне речення видаючи в якості окремого твіту. Але читати це доволі було незручно. І через приблизно годину, вже о першій ночі, одне з видань, можливо, їх і не одне, але те, що я побачив, оприлюднило фактично головні тези з виступу Марка Міллі. До вашої уваги ті самі головні тези. Високопоставлений військовий офіцер США заявив у п'ятницю, що контрнаступ України проти російських військ просувається стабільно і свідомо, але визнав, що боротьба буде дуже довгою і дуже кривавою.
Виступаючи в Національному прес-клубі в Вашингтоні, генерал Марк Міллі сказав, що українські сили мають справу з мінними полями, військами російської армії та залишками елементів групи Вагнера, приватної організації найманців, заснованої Євгеном Пригожиним, який очолив коротке повстання проти російських військових минулі вихідні. Чи відбувається контрнаступ повільніше, ніж могли сказати комп'ютери або інші люди? Так, сказав Міллі. Я сказав, що це займе шість, вісім, десять тижнів. Це буде дуже важко, це буде дуже довго і буде дуже-дуже криваво. І ні в кого з цього приводу не повинно бути ілюзій. Україна бореться за своє життя. Це екзистенційна боротьба за Україну. Відповідаючи на питання щодо надання Україні винищувачів ес шістнадцять та ракет Атак ем ес, генерал Міллі сказав так. Це питання на столі, я так розумію, на столі президента Байдена, але рішення ще не ухвалено. Вперше, підкреслюю, вперше генерал армії Сполучених Штатів такого рівня, як Марк Міллі, відкрито визнав, що війна з Росією буде дуже довгою і дуже кривавою, бо питання йде про існування України. Деякі з вас зараз почнуть заламувати рученята. Ой, все пропало, ой, та коли ж це край, та я втомився від війни. Той факт, що ти втомився від війни, абсолютно не звільняє тебе від наруги з боку росіян, якщо вони потраплять до твого, до твоєї оселі, до твого села чи міста. Тому ти можеш хоч сто п'ятдесят разів нити щодо того, яка в тебе вже втома від тієї війни. Але іншого шляху у нас, у українців, просто немає. Або нас знищать, або ми переможемо в цій клятій війні. Мені, друзі, дуже подобається те, що два головнокомандувача двох армій, які на сьогоднішньому етапі виступають як союзники, а Валерій Залужний навіть сказав, можливо, і як друзі. Мені дуже сподобалось, що вони практично одночасно сказали правду, якою б гіркою і важкою вона не була. Але я завжди виступав за те, що українці не просто мають право знати правду, вони зобов'язані знати правду. Для того, щоб не налаштовуватись на стометрівку, а налаштовуватись на довготривалий марафон. За будь-яких обставин, попри те, що війна, за словами генерала Міллі, буде дуже довгою і дуже кривавою, за будь-яких обставин перемога буде без сумніву за нами. Тож слава Україні, слава Збройним силам нашої країни.